Дорогі діти, дорогі випускники, я вас щиро вітаю із закінченням школи. Нам всім випало жити в непростий час, особливо в ваші юні роки припали на цю жахливу війну. Але, попри все, я вам щиро бажаю щастя, успіху, здоров'я вам і вашим рідним, щоб всі були живі, здорові, щоб ви могли з ними спілкуватися, обніматися стільки, скільки ви всі того захочете, і щоб ніщо цьому не заважало. Я вам щиро бажаю і зичу, мрійте, ідіть до своєї мрії. Обов'язково вірте в себе і вірте в Україну.
Всім вітання! Мене звати Ната Жижченко, я лідерка гурту «Онука». Я хочу звернутися до випускників Соледарської громади і побажати, звісно, перемоги. Побажати миру і можливості навчатися не онлайн, а офлайн, бачити своїх друзів, мріяти, втілювати свої мрії. Важкий час, важкий контекст, сюрреалістичний випускний. Але ми свідки історичних подій і, можливо, нам буде про що розповісти своїм дітям і онукам, і попередити їх від такого лиха, яке переживаємо ми. Я зичу вам щастя, добробуту всім вашим близьким і, звичайно, перемоги, тому що це єдине бажання, яке ми так всі відчуваємо. Слава Україні! Гарного вам навчального року, можливості коригувати свою долю і, звісно, можливості повернутися в мирну Україну. З любов'ю, Онука.
Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає і знає з усіх облич.